Я хотів би представити свій сайт на конкурс EcoSoft. Заходячи нас на головну сторінку, нас зустрічає верхня панель navbar. Звісно ж, з маленькими анімаціями. Назва нашого сайту, логотип, клікабельний, тези. Ось, отримайте безкоштовну консультацію, також подати заявку. Прогортуючи вниз, нас зустрічають лісові послуги, догляд, складання плану, заготівля сировин. Також ось ще читати про інші послуги, відгуки, що кажуть наші щасливі клієнти. Замовляв послугу з посадки дерев, і результат перевершив усі очікування. Професійний підхід, швидка робота та турбота про кожну деталь. Тепер наш двір виглядає неймовірно затишно. Ось. Нижче нас зустрічає галерея робіт з функціонуючою галереєю, можна сказати. Ось, можна через стрілочки прогортувати, можна через я не знаю, не кольосико, а нижню стрілочку, скажімо так. І знизу нас зустрічає невелике поле для заповнення анкети, щоб зв'язатися. Ось. Тут можна все записати, надіслати. Ось. Також оце подати заявку. Воно все нас скролить донизу, також тут. Ось. Друга сторінка послуги, лісові послуги, тобто, що надає наш сайт. Ось. Тут невеличка таблиця, можна так сказати, зроблена через Display Flex. Ось. І наступна сторінка про нас. Тобто, хто ми такі, чим займаємось, звісно ж. І все. І можна знову ж подати заявку з іншої сторінки. Ось, зв'язатися. Ну, звісно, це фронтенд робота. Для бекенду вона не була предусмотрена, але <clears throat> якщо підв'язати баз даних, все буде повністю функціонувати, тому що поля, ось вони вже в нас як бачать, що треба сюди надіслати. Ось. Сайт був задуманий як <clears throat> Сайт був задуманий для допомоги з подвір'ям чи якоюсь місцевістю. Тобто в нас є компанія, яка, якщо ви зв'яжетесь, звісно ж, нами, ми вам проконсультуємо, що вам потрібно. Тобто можемо вам облагородити подвір'я, якусь ділянку, посадити дерева і зробити все це грамотно, без якихось лишніх відходів, тому що за екологію, за це все потрібно дбатись. Також цей сайт, як ще потім я подумав, можна використовувати для <laughs> лісництва, тому що чимось все-таки схоже, ну, є схожість з роботою. Тому ось, дякую за увагу.